Україна – це Європа. Географічно, історично, та й люди у нас нічим не відрізняються від тих, що живуть на захід від наших кордонів. Звичайні люди, такі ж, як і всюди. Квартирне питання тільки зіпсувало їх. Низький рівень доступності житла для більшості населення суттєво впливає на темпи економічного розвитку як окремих регіонів, так і країни в цілому. Негативні тенденції на ринку житла вже багато років є серйозною проблемою для соціальної, економічної та політичної сфери України. Найбільшою складністю для українців є далеко не отримання освіти, доступна медицина чи організація дозвілля. Це квартирне питання. Житловий фонд нашої держави складає близько десяти мільйонів будинків. У середньому забезпеченість житлом в Україні складає двадцять один квадратний метр загальної площі на одного жителя. Для порівняння, в Німеччині на кожного жителя припадає не менше тридцяти п'яти, у Швеції – сорока, в Іспанії – сорока п'яти, а у США – шістдесяти восьми квадратних метрів. Через нестачу житла тисячі сімей десятками років стоять у квартирних чергах, і їхня кількість лише зростає. У наш час надзвичайно гостро стоїть проблема відродження села та маленьких міст. У таких населених пунктах, де елементарно відсутні лікарні, школи і тому подібне, житлові будівлі майже не купуються, а більшість мешканців – люди похилого віку. Для вирішення цього питання необхідно насамперед покращити привабливість українських сіл та містечок. А для цього потрібні спільні зусилля як держави, так і органів місцевого самоврядування. Це має стати пріоритетом на найближчу перспективу, в першу чергу для регіональної влади. Розбудувати інфраструктуру великого житлового району фактично з нуля цілком можливо, і при цьому за досить короткий період. Це довели, зокрема, в німецькому місті Трір, де за десять років буквально на голому місці виріс величезний район Петрісберг. Впродовж усієї двотисячолітньої історії міста тут були розташовані військові бази. Колись давно в нинішньому Петрісбергу був римський гарнізон, а багато століть по тому, вже після Другої світової війни, на цій території квартирували французькі війська.
Des neuen Petrisberg.
Ми стоїмо зараз біля в'їзду в район Новий Петрісберг.
Warum neu?
Чому новий? Ця територія дві тисячі років була військовою базою.
Diese Region hier war über zweitausend Jahre immer wieder vom Militär besetzt.
Заселення цивільних людей було неможливим. Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році впала Берлінська стіна, а в дев'яностому ми відсвяткували воз'єднання Німеччини, мер нашого міста сказав, потрібно бути готовими до відходу французів, чий гарнізон налічував тут десять тисяч солдатів.
Die zivile Nutzung war unmöglich gewesen. Das fing schon zu römischen Zeiten an. Unter Kaiser Augustus war hier oben eine äh, römische Garnison. Und das ging bis neunzehnhundertsiebenundneunzig.
Нам потрібно було заздалегідь знати, що робити з цією територією.
Da waren die letzten fünfzig Jahre waren es die Franzosen, die hier diesen Petrisberg äh, besetzt hielten.
І тоді ми розпочали консультаційний процес під назвою «Міський маркетинг».
Рішення ухвалювалися не тільки міською владою в її вузькому колі. Важливо, щоб і активні сили місцевої спільноти також були залучені до прозорого процесу напрацювання ідей та концепцій заради майбутнього їхнього міста. Яке бачення Тріра дві тисячі двадцятого року? Це, власне, і було темою обговорень. За словами екс-віцемера Норберта Нойхауза, важливо було знати, як люди уявляють собі це місто через тридцять років, як воно має виглядати без французьких військових, які можливості для людей повинен надавати цей район. Тож були організовані різні робочі групи. Вони надали мерії численні проекти, які згодом були інтегровані в добре збалансовану концепцію Трір дві тисячі двадцять. Тож, зрештою, було знайдено консенсус і в місті знали, що робити. Також уже під час процесу обговорення багато інвесторів проявили інтерес до реалізації того чи іншого проекту. І мерія вже була готова запропонувати їм проекти, цікаві для них та водночас спрямовані на благо всього міста. І коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році французи остаточно залишили наше місто, ми були готові і одразу ж могли припустити, що слід тут побудувати.
Hatten wir, waren wir vorbereitet und hatten genügend Projekte, um zu sehen, was können wir hier tun. Hier in Petrusberg hatten wir die Grundüberlegung, weil die Universität ganz in der Nähe ist, wenn man hier rüber guckt, kann man die Universität sehen.
Наприклад, якщо подивитися вдалину, в ту сторону, можна побачити університет. Щороку з нього випускаються близько трьох тисяч кваліфікованих молодих людей.
Die Überlegung, dass also möglichst nahe die Leute bei dem Arbeitsplatz wohnen, sodass sie nicht die großen Distanzen zu überwinden haben und keinen zusätzlichen Verkehr erzeugen.
Але ж як ми можемо спонукати їх залишитися в Трірі і докладати свої знання заради економічного розвитку міста? Нашою відповіддю було створити науковий парк і дати можливість в Трірі почати трудову діяльність і створити своє підприємство.
Ja, das ist die, die Grundkonzeption dieser Fläche und lass uns das mal angucken.
Але виділити для наукової бази сімдесят гектарів землі було б занадто. Тож ми спланували і будівництво житлових приміщень, щоб люди жили якомога ближче до своєї роботи, а також мали б де провести свій вільний час.
Ich kann eine ganze Reihe von Kleinigkeiten zeigen, die interessant sind, die uns Geld gespart haben und die gleichzeitig ökologisch wertvoll sind.
Давайте ж поглянемо на цей район, я покажу безліч цікавих дрібниць.
Lass uns gehen.
Важливо розуміти, що в державному бюджеті для стабільного щорічного прогнозованого фінансування проєктів будівництва нового житла коштів постійно не вистачає. Згідно з концепцією соціальної ринкової економіки, будувати має не держава, а приватні інвестори, будівельні компанії, житлобудівні кооперативи. Але обов'язок держави і міста – забезпечити привабливу основу для залучення малих і великих приватних інвесторів і дати їм довгострокову перспективу.
Erst einmal mussten wir das Grundstück kaufen vom Bund, also von der Bundesrepublik Deutschland, die Eigentümer dieses Grundstückes war.
Ми могли багато обговорювати і розробляти безліч проєктів, але нам потрібна була загальна концепція, щоб уникнути конфліктів і забезпечити гармонійний розвиток.
Das hat sich hingezogen, weil es natürlich auch Konflikte gab, wie viel Geld muss man bezahlen.
Ми створили дві робочі групи: одну з розвитку проєкту в Петрісберзі, а іншу для ландшафтних робіт.
Dann war die, der zweite Punkt die Idee, dieses Gelände war zweitausend Jahre lang immer militärisch genutzt.
Оскільки ця ділянка землі протягом двох тисяч років була військовим об'єктом, ніхто не знав про її існування. Тому потрібно було зробити цей район відомим.
Das heißt, niemand kannte dieses Gelände.
І тоді нам в голову прийшла чудова ідея.
Wir müssen dieses Gelände bekannt machen.
Ми вирішили кожні п'ять років проводити тут конкурс ландшафтних робіт.
Und da kam uns der Gedanke, hier eine Landesgartenschau zu organisieren.
У цьому конкурсі брали участь різні міста, які презентували свої роботи, а ми отримували користь.
Das heißt, alle vier Jahre schreibt der Oblast, also das Land, eine Gartenschau aus, wo Städte sich bewerben können, und wir haben den Zutrag bekommen.
Таким чином, ми почали працювати над інфраструктурою району, а також над його озелененням. Посадили вздовж променаду дерева, сади, створили екологічні зони, розробили інноваційну систему збору дощової води зі штучним ставком в її центрі.
Und es gibt aus dem Landeshaushalt Zuschüsse für diese Landesgartenschau.
Трір виграв державний тендер на проведення садового шоу, яке з успіхом провів у дві тисячі четвертому році. Лише за перші чотири дні конкурсу на нього завітали тридцять п'ять тисяч людей. Тут одночасно проводилося багато заходів.
Landesgartenschau im Jahre zweitausendfünf begannen dann die ersten Bauarbeiten.
Ми будували сади, показували квіти. Загалом у Петрісберзі зібралося близько півмільйона людей, які побачили, ох, як тут красиво.
Die ersten Häuser wurden gebaut und es kamen immer mehr Leute, die sich hier für diesen Stadt auch interessierten.
До того ж, ми зробили рекламу, показали, як у майбутньому буде виглядати весь район.
Also die Landesgartenschau war ein Schritt, um preiswert die Grüninfrastruktur und die Grundinfrastruktur zu schaffen und die Menschen hier hinzulocken, dass sie sehen, was hier, wie man hier leben kann und sich vorstellen können, wie in Zukunft dieses Viertel aussieht.
Насамперед, біля водойми, де добудовувалися перші будинки. Тож кожен з гостей міг отримати уявлення, яким в майбутньому буде Петрісберг. І коли у дві тисячі п'ятому ландшафтний конкурс завершився, почалися перші будівельні роботи і почали приїжджати перші потенційні жителі району. Тобто конкурс ландшафтних робіт став важливою подією, яка допомогла нам недорого озеленити цей район і залучити людей.
Und hier auf diesem Tableau sieht man noch die verschiedenen Stellen, wo irgendetwas organisiert war, wo man irgendetwas sehen konnte.
Вони вже тоді могли уявити, як житимуть тут із часом, поглянувши на план будівництва Петрісберга на цій дошці. Норберт Нойхаус стверджує, що у Трірі взагалі не відчули кризи дві тисячі восьмого — дев'ятого років завдяки інвестиціям у Петрісберг в розмірі шістсот мільйонів євро, двадцять мільйонів з державного і міського бюджетів, вісімдесят мільйонів від громадських кредитів, повернутих шляхом продажу земельних ділянок, і близько п'ятисот мільйонів приватних інвестицій. До речі, корисні релікти від проведення конкурсу виставки і сьогодні бавлять око жителів та гостей району. Приміром, мініатюрні копії традиційних садів усіх міст-побратимів Тріра.
Wir sind hier in dem Garten unserer italienischen Partnerstadt Ascoli Piceno.
Зараз ми знаходимося в саду італійського Асколі Пічено. Фінансувалося створення цих садів різними спонсорами, особливо тими організаціями, які підтримували діловий контакт з містами-побратимами.
Ähm, diese, die Finanzierung wurde sichergestellt durch Sponsoring von verschiedenen Seiten, insbesondere der jeweiligen Gesellschaften, die diese Partnerschaften pflegen.
Цим садам зараз десять років. Вони служать місцем зустрічі наших жителів. Щороку сади облагороджують комунальні служби, і ми будемо й надалі доглядати за ними, адже це прекрасний спогад про наші міста-побратими і водночас про загальну ідею, яку ми втілили тут, у Петрісберзі.
Es ist eine wunderschöne Erinnerung, diese Gärten sind jetzt zehn Jahre alt. Wir werden sie auch in Zukunft als Treffpunkt, sowohl die europäischen Partnerstädte wie Metz, wie Gloucester, wie Ascoli Piceno, 's-Hertogenbosch in den Niederlanden, äh, auch zählt natürlich auch Pula, das zählt natürlich auch dazu.
Тут представлені усі міста-побратими, починаючи від європейських – Мец, Глостер, Асколі, Хертогенбош, Пула, закінчуючи заокеанськими – Форт Вертом в Техасі чи Нагаокою в Японії. Є також типовий римський сад, адже Трір – це давньоримське місто, засноване в шістнадцятому році до Різдва Христового під назвою Августа Треверорум.
Die Partnerstädte in Übersee, das ist Fort Worth in Texas, Augusta Treverorum.
До послуг місцевих жителів величезний парк з кількома дитячими майданчиками, де залюбки веселяться й дорослі, розгадуючи інженерні секрети хитромудрих механізмів подачі води.
Є кілька спортивних майданчиків, футбольне поле, скейтодром. І все це розташоване за кілька десятків метрів від жвавого міського життя. Складається враження, що опинився на курорті чи на базі відпочинку. Утім, аби люди захотіли тут жити, потрібно було в першу чергу забезпечити їх якісним житлом. Усі будинки зведено за найвищими екологічними та архітектурними стандартами.
Der große Vorteil
Великою перевагою маркетингового процесу в місті було те, що всі робочі групи об'єдналися для спільної справи.
dass sich viele Gruppen äh, beteiligt haben an der Ideenfindung.
І це, звичайно ж, полегшувало нашу роботу, оскільки ніхто з них не міг наполягати на своїй ідеї зі словами «ні, це нам не підходить».
Und das hatte den großen, äh, den großen Charme, dass zum Schluss alle auf einer Linie waren und sich alle eingefügt haben in die gemeinsame Konzeption.
Їм одразу була зрозуміла загальна концепція будівництва. Над нею працювали згуртовано, і це можна зараз побачити. Ми націлено обговорювали з будівельниками архітектуру, і вже наприкінці переговорів ми отримали загальну картину, результат якої ви бачите тут.
Und das macht natürlich vieles einfacher. Wir haben weniger Streit, dass jemand mit seiner eigenen Idee kommt und man sagt, nein, das wollen wir nicht, und sofort ist der Streit.
Усе продумано до дрібниць. Всюди пандуси і зручні з'їзди для людей з обмеженими фізичними можливостями. Уздовж променаду є навіть спеціальна м'яка доріжка для тих, у кого болять ноги і кому важко довго йти твердою поверхнею. Окремий аспект – будівництво каналізації, яка б могла обслуговувати такий великий район, і при цьому б не завдала значного удару по міському бюджету. Тут також знайшли цікавий і практичний вихід.
Gestalterisch ist es natürlich sehr interessant, ein Wasser zu haben.
Штучна водойма – це не тільки привабливий, але й екологічно та фінансово вигідний винахід, який економить наші кошти.
Es gibt Luft, es gibt, äh, ja, es gibt einfach Platz und es ist immer interessant, dort zu sein, wo Wasser ist.
По-перше, вона розташована в самому центрі району, забезпечує нам свіже повітря, нам просто приємно проводити час біля неї.
Äh, das Zweite ist ökologisch. Wir haben hier natürlich ein Gebiet gehabt, wo der Regen versickert ist im Boden.
Ну і по-друге, це необхідно з екологічних міркувань. Зараз у нас стільки будинків і вулиць, що вода не йде під землю.
Und jetzt, wo viele Straßen und Häuser sind, versickert der Regen nicht mehr in den, in den Boden.
Раніше вода йшла в каналізацію і підпорядковувалася природі, і тоді весь регіон ставав сухим.
Also äh, kommt er, geht er in die Kanalisation und es steht der Natur dann nicht mehr zur Verfügung.
А ми хотіли уникнути цього. По-третє, це обійшлося нам значно дешевше. Якби ми класичним способом всю воду направили у канал, то вона впала б в долину, і нам довелося би будувати довгий шлях до очисних споруд.
Und damit wird das ganze Gebiet trockener. Das wollten wir vermeiden. Und drittens, und drittens, äh, weshalb ist es günstiger?
Це коштувало б мільйони, тому що нинішня каналізація не може взяти на себе такий обсяг води. Ми зараз використовуємо іншу систему.
Wenn wir das ganze Regenwasser auf die klassische Art und Weise gesammelt hätten und in, die, äh, in den Kanal eingeleitet hätten, dann es war, äh, das dritte, der dritte Vorteil ist, dass es für uns kostengünstiger war.
Дощова вода тече окремими каналами і збирається тут, у штучній водоймі. І коли вона переповнюється, вода перетікає з кількох каскадів, в деяких місцях трохи затримуючись. А внизу, в парку, у нас є інший великий резервуар.
Hätten wir nämlich das ganze Wasser auf klassische Weise in den Kanal geführt, würde das ganze Wasser ins Tal laufen und wir hätten einen langen Weg zur Kläranlage neu bauen müssen.
Тобто тут ми затримуємо природну воду, вона тече повільно і природно просочується в ґрунт. Тож нам не потрібно збільшувати пропускну здатність звичайної каналізації. Отже, краса, екологія та гроші дуже часто доповнюють один одного, якщо їх розумно поєднувати.
Das hätte Millionen gekostet.
В районі Петрісберг розташований і Трірський університет, де сьогодні на семи факультетах навчається близько п'ятнадцяти тисяч студентів. Відродити університет в Трірі вирішили ще в сімдесятих роках. Але, розповідає Норберт Нойхаус, у нинішніх умовах важливо було дати можливість молоді не просто навчатися, але й працевлаштовуватися або відкрити власну фірму тут, у Трірі. Інакше найкращі ми просто залишили б місто у пошуках роботи.
Тож реконструйовані французькі казарми перетворилися на науковий парк, а в офісних віллах на колишньому військовому плацу можна не тільки працювати, а й жити. Петрісберг перетворився на своєрідну силіконову долину місцевого розливу. Ми зараз перебуваємо в економічній частині району Петрісберг.
Wir sind hier im Herzstück, im wirtschaftlichen Herzstück des neuen Petrusbergs.
Я би навіть сказав, в економічному серці цього району.
Hier ist das Wissenschaftszentrum.
Неподалік розташований університет, а з цього боку у нас ряд старих будинків, яким вже по вісімдесят років.
Wir hatten die Überlegung, die Universität ist nicht weit von hier. Wir haben hier eine ganze Reihe von alten Gebäuden, die äh, aus, als Kaserne genutzt wurden, die jetzt schon über achtzig Jahre alt sind.
Що ми могли тут зробити? Поміркувавши, вирішили побудувати економічний парк. Адже нам потрібні були робочі місця для людей з вищою освітою, щоб молодь, яка вивчилася в Трірі, залишалася тут працювати, створювати підприємства.
Ähm, was können wir hier machen? Mehr als Wohnen. Und da kam der Gedanke Wissenschaftspark.
Ми перебудували старі будинки під офіси і оживили весь район.
Wir brauchen hochqualifizierte Arbeitsplätze.
Загалом, через дев'ять років тут вже налічується тисяча двісті нових робочих місць для висококваліфікованих працівників.
Wir brauchen, äh, wir möchten, dass die, die jungen Leute, die hier in Trier ausgebildet werden, möglichst auch in Trier bleiben, hier ihre Unternehmen gründen, hier Arbeit finden.
Тут є медичні клініки, маркетингові компанії, наукові лабораторії, психологічна консультація, магазини хай-тек продукції і багато іншого.
Also brauchen wir akademische Ausbildungsplätze.
Поруч із діловим центром дитячий садок, де батьки на час роботи можуть залишити дітей. Працює школа, два супермаркети, які задля створення конкуренції розташовані поруч один з одним. Громадськими автобусами звідси легко дістатися до інших районів міста, причому для студентів проїзд безкоштовний. Сьогодні у Петрісберзі є все для комфортного сучасного життя. І Норберт Нойхаус, екс-віцемер Тріра, з упевненістю може сказати, нам, безумовно, вдався цей проект.